Так, ладно, будемо збиратись їхати вже. Уже збираємось їхати, так. <laughs> Переодіваємось, а то я що, поїду в купальнику? Ні. Так, я й одіну чуть-чуть інший одяг. Так, а то я запасний одяг взяла. <laughs> Так, давайте ось так, в принципі, непогано. <laughs> Так, беремо велосипед і їдемо додому. Так, під'їжджаю. Так, все, я приїхала. Це я. Так, дивіться, я накупила дуже багато грошей. Давайте я куплю будинок дуже красивий, зараз покажу вам. <laughs> Так, де цей будинок? Я його... О, ось він. Ні, це не він, це не він. Де він? Так, ой. Так, так. Шукаємо той будинок, який я хоч хочу. <laughs> Так. Ладно, хай це і буде, мені без різниці. Так. Питайте увагу, що. Давайте. <coughs> Ого, гляньте, який красивий. Ой. Зараз я з вами. Гляньте, який великий дуже. Давайте кого його пофарбуємо. Давайте розовий. Гляньте, який красивий, дуже великий. <laughs> Так, піднімаємось. Ой. Давайте глянемо, що тут, в принципі. Так, блін, треба ж піти помитись. То я там не піску була. Так, миємося. Ой, я в одягу миюсь. Так. Купальник. Типа. <laughs> Так, миємось, боже, тут приємно. Тут так, все. Тепер миємо руки. Угу. Тепер переодіваємось. Давайте в піжаму. Ой, а чого переодітись? Ой, давайте вийдемо краще. <laughs> Так, тепер Ой. Сюди. Так, а чому? Боже ж. Ой, це ж хлопчача піжама, боже. Так. О, давайте оце вдіну. О, все, ура, вділось нарешті. Так, давайте щось поїмо. О, тут мікроволновка нова, цікаво. Так, давайте гляну, що в холодильнику є цікавого. Так, активність. Так. Що тут у нас є? А то мені цікаво, що тут може бути.
Так. <laughs> Що у нас тут є? О, тільки коктейлі все. Ладно. Так, ладно. Буде зна. Боже, я знову. Боже, що тут за холодильник? Я в ньому застріваю. Ой. Так. Коктейль є. Який смачний даже. Так, давайте подивимося новини. Що там по новинам пишуть? Так, закрию вікна, щоб. <laughs> О, дельфіни. Цікаво. <laughs> Боже, про війну. Ні, про війну точно не буду. О! Так. О, про школу. Мені б цікаво було б подивитись про школу. Так. Так, зараз. О, якийсь фільм. Ладно, гляну. Ха-ха, прикольний фільм був. Так, тепер вимикаємо і йдемо снідати. Ой. Я тільки коктейль. Давайте подивимося ще щось, може, там є. Так. Що у нас там є? Так. Макдональдс? Боже, що тут за їжа взагалі? Ой. <coughs> Боже, тут що я? Боже, що тут продаю? Тут що, тільки Макдональдс і все, на якої їжі нема? Так, ні, я не буду. Давайте підемо зараз. Так, не поняла, хто це до мене ломиться? Не поняла. Хто це до мене ломиться? До побачення, до побачення, до побачення. Вибач, але до пока-пока-пока. Все, я її забанила. Тепер можу спускатись. У мене є, в принципі, з собою гроші. Я можу. Дещо, боже, диви, куди їдеш. Що ти мене не штовхнув? <coughs> А, он вона. Цікаво, куди вона йде? Вона що, в магазин йде? А не. А ні, вона він що. Ти що, теж в магазин? А, он вона. Так. Приїжджає, у мене картка з собою є, так що. Ой. І це кінець третьої частини.